Аномальні явища. До них відносяться ен ел о, полтергейст, різні незрозумілі феномени. Багато хто сприймає ен ел о та аномальні явища як диво. Проте ось реальний випадок. Побачивши літак, який вперше приземлився, африканські дикуни сприйняли це як диво, а пілота як Бога. Але все відбувалося за природними законами. І це диво було дивом від невігластва. Давайте подумаємо, чому прибульці з так званих суперцивілізацій найчастіше демонструють низьку моральну поведінку, опромінюють людей і ті вмирають, наводять страх на тварин. Чому люди, які мали контакти з ен ел о, чули, що їхня мета – врятувати людство від катастрофи, що насувається, але при цьому прибульці викладають землянам вкрай перекручене вчення про Бога? Чому ті, хто мали контакт з гуманоїдами, тривалий час зазнають сильних головних болів, психічних розладів, пригніченого стану духу, пригніченість від насильства? Науковці, які довгий час вивчали феномен ен ел о, дійшли висновку, що віра в добрих інопланетян – це дитячі мрії вимираючого людства. Демони пекла являються людям у вигляді прибульців. Вони несуть страх, жах та горе. Їхня сутність – зло, їх пришестя – сутінки людства і передвістя швидкого кінця. Розглянемо основні тези уфології з позиції Біблії. Уфологія – це дисципліна, що займається вивченням непізнаних літаючих об'єктів. Вона вчить, що у Всесвіті існують інші світи, населені розумними істотами. Але при цьому Біблія вчить, що лише дві категорії космічних прибульців мають доступ до нашої планети та можуть вступати в контакт з людьми. Ці дві категорії – це ангели і безпосередньо сам Бог. Біблія стверджує, що є всього два типи духів – добра і зла, за їх характером взаємодії з людиною. З Біблії ми дізнаємося, що жодних інопланетян та ен ел о Бог не створював, а лише створив ангелів та людей. Частина ангелів відпала і стала демонами. Все це говорить про те, що ен ел о та інопланетяни – це нечиста сила, і уфологія вивчає демонів та чортів.
Чому ми беремо Біблію за основу розуміння аномальних явищ? Тому що Слово Боже є божественною істиною і містить у собі безліч наукових фактів, які описані в ній задовго до їхнього офіційного наукового відкриття. Бог показав у Біблії будову Всесвіту і планети Земля, призначення людини ще з найдавніших часів. Деякі люди вважають, що Біблія є виключно релігійною книгою, яка вимагає лише наявності віри. Насправді, Біблія є досить серйозним джерелом історичної та наукової інформації. Біблія містить слова Бога як автора і творця всієї світобудови. Як показує історія та практика, Біблія завжди була попереду науки, а також є рушієм наукового прогресу. Ось лише деякі біблійні цитати. Він над порожнечею північ простяг, на нічому він землю повісив. Ці слова датуються приблизно п'ятнадцятим століттям до нашої ери. Біблія випередила щонайменше на одинадцять століть різні наукові та філософські вчення, говорячи, що планета Земля знаходиться у невагомому просторі. Ось ще одна з численних наукових цитат Біблії. Він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її немов та сарана. Вказівку на круглу форму землі було записано у восьмому столітті до нашої ери. Тобто Біблія випередила науку та філософію на віки. Офіційно цей факт було визнано наукою через дві тисячі років. У Біблії сказано, що Бог простяг небеса, мов тонку тканину, і розтягнув їх, як намет для мешкання. Мова про озоновий шар. Без озону ми були б спалені, засліплені та підсмажені всього за день чи два. Ну а під нашими ногами тонка кам'яна кора. У співвідношенні по товщині вона як шкіра яблука. Під земною корою знаходиться розпечена мантія та ядро. Вказівки біблійного тексту на цей науковий факт були зроблені у п'ятнадцятому столітті до нашої ери. У Святому Письмі сказано, що земля хліб із неї походить, а під нею порито немовби огнем. Біблія випередила науку на тридцять чотири століття, сказавши, що земля всередині розпечена.
За тисячі років до людського пізнання у Святому Письмі сказано, що в серці Землі знаходиться пекло. Температура углиб планети підвищується з кожним кілометром. Радіус Землі шість тисяч триста сімдесят один кілометр, і на глибині сорока кілометрів вже приблизно тисяча чотириста градусів за Цельсієм. Глибше межа мантії та зовнішнього ядра розжарюється від двох тисяч до трьох тисяч градусів. Внутрішнє ядро нагріте до чотирьох тисяч градусів. Температура ж у самому центрі Землі становить шість тисяч градусів, а то й більше. Виверження вулкана на поверхню Землі – це яскрава демонстрація, що Земля всередині порита вогнем. Температура лави сягає тисяча двісті градусів. Під земною корою течуть вогняні річки. І Біблія, як завжди, має рацію. Але людина повністю забула, що Бог все влаштував. Якби Земля була ближче до Сонця всього на п'ять відсотків, то наша планета перегрілася б і стала б схожою на Венеру або Меркурій, денна температура на якому досягає понад триста градусів за Цельсієм. Якщо віддалити Землю від Сонця всього на один відсоток, то почнеться зледеніння планети. Земля перетвориться на крижану пустелю на кшталт Плутона з температурою близько ста вісімдесяти градусів нижче нуля за Цельсієм. Якби океани були на кілька метрів глибші, ми не мали б ані кисню, ані рослинності. Навіть невелика зміна у газовому складі атмосфери матиме катастрофічні наслідки. Багато науковців, які вивчали аномальні явища, дійшли висновку, що біблійні факти є джерелом для наукового світу. Наприклад, переміщення людини у просторі. Євангеліст Пилип був підхоплений ангелом Господнім і переміщений в Азот. Науковців дивує факт телепортації Пилипа на відстань сто кілометрів за одну мить. Справді, нам добре відомо поняття екранування, ізоляції. Наприклад, ізолювавши електрично заряджене тіло діелектриком, ми позбавляємо це тіло можливості проявляти в навколишньому середовищі свої електричні властивості. Але при цьому електричний заряд і потенціал тіла всередині ізоляції зберігаються незмінними.
Ефект телепортації Пилипа науковці пояснили накладенням на нього ізоляції ангелом. В результаті в зовнішньому прояві розміри та маса Пилипа перетворилися на нуль, і ангел перемістив Пилипа на сто кілометрів за мить. Фантастика? Ні. Духовний світ – це реальність. Але люди не вірять в Ісуса Христа і не сприймають любові Божої. Вони вірять брехні. За це видав їх Бог на розум перевернений. Люди вірять в аномальні явища, ен ел о, полтергейсти, чаклунів, ворожбитів, віщунів, ворожок, містику. Біси та демони використовують ефект телепортації нескінченно різноманітно, щоб здивувати, заінтригувати та залучити до себе тих, хто не захотів вірити в Бога. Їхня мета – затягнути людські душі в пекло. Багато людей кажуть, та хто там був і хто повертався з того світу? Для цього і прийшов Ісус Христос. Він був розіп'ятий, похований і зійшов до пекла в розпечене серце землі, яке кипить величезною температурою. Він пробув там три дні та ночі і воскрес із мертвих. Влада над смертю, пеклом і дияволом у нього. Ісус – Господь неба та землі. Все створене ним і для нього. Він є перший від усього, і все ним стоїть та існує. Наукові факти з кожним днем все більше славлять Творця. Задумайся, може, ти пропустив Бога у своєму житті? Допомогти вийти з цієї темряви невігластва і отримати знання може тільки вивчення Біблії в біблійній церкві. Напишіть нам, і нехай Бог вас благословить.